1083, перепрошую, день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист. В ефірі нацмарафону для вас працює команда телеканалу «Рада». Я Олена Морозова, вітаю. Європа повинна посилити санкційний тиск на Росію, аби вона не могла використовувати свої танкери та флот проти України. Про це президент Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні. Україна нещодавно санкційний тиск розширила.
Разом треба тиснути і на намагання Росії використовувати свої танкери, свій флот проти нас, проти всієї Європи. Ми в Україні нещодавно розширили санкційний тиск, щоб не тільки танкери з Росії були під санкціями, не тільки фірми, на які вони зареєстровані, але й щоб капітани цих суден, люди, які працюють на війну, теж відчули цей тиск. Це треба підтримувати на загальноєвропейському рівні. Треба, щоб Європейський Союз приєднався до цих санкцій у сфері енергетики.
Ворожий безпілотник влучив в автомобільну стоянку в одному із житлових кварталів Сум. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Пошкоджено три будинки, у багатоповерхівках вибиті вікна. Одна жінка отримала травми і була шпиталізована. Пошкоджено мінімум 15 автомобілів. Ворог обстріляв Запорізьку область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. 11 ударів росіяни завдали по прифронтовому Степногірську. Люди не постраждали. Пошкоджено 8 приватних будинків. Шестеро людей поранено унаслідок обстрілу окупантами півночі Донеччини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередньою інформацією, четверо людей постраждали у Костянтинівці та двоє у Краматорську. Атакували росіяни і Херсон. За інформацією очільника міської військової адміністрації Романа Мрочка, у квартиру 66-річної жительки Дніпровського району влетів ворожий безпілотник. Жінка отримала мінно-вибухову травму, її шпиталізували. Пожежа виникла у Києві. У міській військовій адміністрації повідомили про падіння уламків безпілотника у Солом'янському районі столиці. Тут зайнялася одноповерхова нежитлова будівля без постраждалих. Відбудовують хати та повертають на рідну вулицю життя. Рік тому в ніч на 10 лютого армія РФ атакувала Харків безпілотниками. Влучила у нафтобазу. Масштабна пожежа охопила цілу вулицю. Живцем згоріли семеро людей, серед них троє дітей. Катерина Космарова продовжить.
Уся вулиця перетворилася на пекло. Десятки будинків охопило полум'я. Ту жахливу лютневу ніч, коли ворог влучив по харківській нафтобазі, місцеві мешканці пам'ятають до дрібниць.
А такий вигляд вулиця має сьогодні. Чорні обвуглені стіни та дитячі іграшки. Сусіди та родичі вшановують пам'ять загиблих.
Дочка, никто не встретил нас.
Донечка, ніхто не зустрів нас, ніхто не зустріне.
Того дня пані Тетяна втратила сина, невістку та трьох маленьких онуків. Зараз жінка живе у своєї доньки в Сумах.
Приехала.
Приїхала, мене завжди син тут зустрічав, коли їздила. Зараз приїжджаю до Харкова, все порожнеча. Я одна, одні могили.
Тієї фатальної ночі родина опинилася у вогняній пастці, з якої вибратися не змогла. А поруч, теж у власному домі, заживо згоріла і літня пара.
Ми ж взагалі з ними дуже таких і общались, і провідували. Він лежачий, 8 років лежав, а вона за ним ухажувала. Ми ходили, постійно провідували. Ну, це мого возраста, ну трошки старші. Ми ж тут всі якби молодость вся тут наша.
12-річна Дар'я тоді теж була вдома. Дівчинка пригадує, спочатку почула вибух.
Це було просто гучно, що я випав в мене телефон з рук і посипалась з потолка штукатурка. Оце одразу червоне, я з кроваті швидко. Тут почало горіти на вулиці, ми повибігали. Поки взяли котів і собаку, то вибіжали вже я босоніж тут по снігу і побіжали туди ближче до вулиці.
Коли ворожі безпілотники поцілили у нафтобазу, стався витік палива. Воно загорілося і змішалося зі снігом. Ця вогняна суміш потекла до сусідньої вулиці, де одразу спалахнули 15 будинків.
Коли вже виходили, то ця мазута, вона вже текла отут по цим от рвам, і отак воно все по дорозі.
Більшість родин, чиї будинки згоріли внаслідок удару по нафтобазі, повертатися не планують. За державну компенсацію вони купують інше житло. Кажуть, все тут нагадує ту страшну ніч. Також отримали 3 сертифікати на придбання нового житла. Однак є і ті, хто вирішив будинок відновити. Пані Любов мешкає внизу вулиці. Каже, прожила тут все життя.
Ой, та там же все обуглилось, там же все було, мебель поплавилася, отоплення поплавилося, батареї теж, там все здиралося до кирпича. Нам, слава Богу, зробили кришу, вікна поставили, ремонтик ми зробили кое-який, що осталось, зробимо весною. Помогли нам, помогли, спасибі.
Не обійшлося і без екологічної шкоди. За даними військової обладміністрації, щонайменше 3000 тонн пального потрапили у води 4 річок Харкова. Постраждала флора та фауна. Та попри все, ті, хто залишився на цій вулиці, намагаються відбудувати свої згорілі будинки. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Путін не хоче припинення війни. Таку думку президент України Володимир Зеленський висловив в інтерв'ю для британського мовника ITV News. Саме тому заморожений конфлікт може привести до повторного нападу Путіна на Україну, а такого шансу йому не можна залишати.
І коли хтось не хоче, дуже не хоче закінчення війни, не можна з ним просто піти на якийсь такий, знаєте, півкрок, бо він його потім використає, щоб знов повернутися, бо він не хоче. Вам потрібна така історія, такі домовленості, такі гарантії безпеки, що незважаючи на те, хоче він, або після нього хтось буде, ми не знаємо, хочуть вони вбивати українців і захопити нашу всю землю і зруйнувати повністю Україну, або не хочуть, не можуть. Чому? Бо такі гарантії безпеки.
Гарантії безпеки для України має надати Європа. Про це в ефірі NBC News заявив радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волтс. Водночас, за його словами, Сполучені Штати мають окупити витрати на військову допомогу Україні, зокрема через партнерство щодо рідкоземельних металів та природних ресурсів. Також Майк Волтс анонсував, що цього тижня держсекретар США Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет, віце-президент Джей Ді Венс та спецпредставник президента США з питань України і Росії Кіт Келлог перебуватимуть у Європі та обговорюватимуть деталі того, як покласти край цій війні. Повторне товарне ембарго проти Росії. Серйозно розглянути таку пропозицію закликав президент Естонії Алар Каріс. Відповідну заяву він розмістив на своїй сторінці у мережі X. Зокрема, Каріс написав: Європейський Союз повинен ще більше посилити свою незалежність і припинити імпорт російських енергоносіїв до ЄС. Ми навіть повинні серйозно розглянути можливість повного торговельного ембарго проти Росії. Кінець цитати. Нагадаю, 8 лютого країни Балтії повністю від'єдналися від російської енергосистеми та синхронізувалися із мережею ЄС. Війна змінює долі, але не зупиняє таланти прагнення творити. Після початку повномасштабного вторгнення хореограф Максим Якименко переїхав із Харкова до Полтавщини. Там у містечку Кобеляки створив танцювальний колектив «Лайтхаус», який став не просто гуртком, а справжньою сім'єю для сотні дітей. Як танці допомагають долати труднощі, знаходити друзів та відкривати нові можливості? Дивіться у сюжеті Анни Ружін.
Хореограф Максим Якименко переїхав до Кобеляк після початку повномасштабної війни. До цього він працював хореографом у Харкові в обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Проте майже відразу вирішив не сидіти без діла і створив танцювальну студію танцю, в якій зараз більше сотні дітей.
Діти не знаходилися всі вдома, майже взагалі не спілкувалися. Було дуже багато переселенців, яким ніхто нікого не знав, діти не могли познайомитися один з одним ніяк, тому що не було ніяких контактів. То <clears throat> вирішив створити для них отакий маленький колектив.
Спочатку тренувалися в місцевому будинку культури та охочих більшало, відтак приміщення стало затісним.
Почалося все з одної дитини, потім 3 було дитини, 5, 7, 8. То це ще була не проблема. Коли через півроку дітей стало із 8 30, стала <clears throat> трошки більша проблема. А коли ще через місяць їх стало близько 110, не може працювати невеличкий заклад з одним залом, тим більше не окремим, а це прохідний зал, не може працювати на один колектив. Є інші колективи, інші групи.
Тоді і почали шукати приміщення, де можна займатися.
Ми дізналися, що є талановитий тренер, і запропонували його в нас, тому що пустувало наше приміщення.
Раніше тут була дискотечна зала, а нині проводить репетиції та виступи танцювальна студія. Її вихованці беруть участь у конкурсах та фестивалях по всій Україні. Вони виступають на благодійних заходах, допомагають збирати кошти для військових. Окрім танцювальних номерів, діти також долучаються до організації культурних подій у місті.
У нас взагалі конкурси проходять майже кожен місяць. Буває таке, що якщо готується якась вистава, то там раз в 2 місяці. Намагаємося, щоб дітки виступали в інших містах, не зважаючи на наші концерти.
Марія Шуліка у колективі «Лайтхаус» вже 2 роки. Має чимало нагород, а ще сольні номери. Каже, навчитися танцювати і виконувати акробатичні трюки реально. Головне – бажання.
Для різної людини по-різному. Для комусь важко навчитися, ходить 2 года і навчитися. Хтось ходить рік і вже навчився багато акробатичних трюків.
Артем у колективі майже з дня заснування, каже, танці – це його, і своє захоплення ніколи не кине. До 2022-го теж займався танцями, але в іншому колективі.
Я з самого початку ранку жду кожен день, щоб прийти, тому що я не знаю, чим себе зайняти, крім танців. Я зрозумів, що це той тренер, який може не просто показати танець, а бути другом і допомогти в складну хвилину.
Максим розповідає, ніколи не відчував себе виконавцем, а завжди хотів навчати. Тож зараз у школі танців є всі вікові групи – від дошкільнят до повнолітніх. І серед учасників колективу половина – це переселенці.
Ми використовуємо в процесі підготовки і класичний танець, і стилізацію сучасного українського танцю, і сучасний танець, контемп, модерн, основу хіп-хопа. Ми намагаємося створювати свої номера, виходячи більше не із стилю, а із сюжету.
У колективу понад півсотні хореографічних композицій, а ще вистави та сюжетні номери. За плечима не одна перемога, секрету в цьому немає. Головне, каже Максим, любити те, чим займаєшся, і прислухатися до дітей.
Якщо ти їм даєш право на помилку, якщо ти цю помилку намагаєшся пояснити, як її виправити, якщо це можливо, і якщо ти змушуєш їх повірити в те, що вони зможуть все зробити. Якщо тільки трішки, по-перше, потерплять, дойдуть до кінця.
Учасники колективу кажуть, танці допомагають не лише розвиватися, а й знаходити друзів та підтримувати одне одного у складний час. Попри всі труднощі, вони продовжують займатися улюбленою справою та дарувати глядачам незабутні виступи. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.